Hello, boys and girls! Сьогодні ми будемо вивчати тему спорт. Sports. Слухаємо і повторюємо. Бадмінтон – badminton. Бокс – boxing. Футбол – football або soccer. Дайвінг – diving. Хокей – hockey. Катання на ковзанах – ice skating. Біг – running. Катання на лижах – skiing. Плавання – swimming. Теніс – tennis. Волейбол – volleyball. Давайте відгадаємо спортивні загадки. Б'ють мене старі й малі, і повітрі на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. М'яч, ball. Два колеса підряд, їх ногами вертять, а поверх торчком сам хазяїн крючком. Велосипед, bike. Давайте пограємо в гру «Назви вид спорту». Подивись уважно на малюнок, який вид спорту? Волейбол, volleyball. А на цьому малюнку what kind of sport? Футбол, football. А на цьому малюнку який вид спорту? Катання на лижах, skiing. Подивись уважно на цей малюнок. Дайвінг, diving. А на цьому малюнку який вид спорту? Теніс, tennis. А це який вид спорту? Плавання, swimming. А зараз граматична конструкція I like – мені подобається. What do you like? Що тобі подобається? I like baseball. Мені подобається бейсбол. I like basketball. Мені подобається баскетбол. I like volleyball. Мені подобається волейбол. I like swimming. Мені подобається плавання. I like skating. Мені подобається кататись на ковзанах. I like tennis. Мені подобається теніс. I like boxing. Мені подобається бокс. Молодці, у вас все вийшло. Goodbye!